Радий вас вітати, з вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео я розкрию вам таємниці кухонної солі. Чому сіль така важлива для нашого організму? Як вона рятує нам життя? Яка сіль краща, морська, йодована? Відповіді на оці всі запитання ви отримаєте у цьому відео. Тому дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити важливу і необхідну для себе інформацію, яка може вам дійсно врятувати життя. Чи знали ви про те, що сіль цінували дорожче за золото? У стародавньому Римі солдатам, які оберігали імператора, зарплату платили саме сіллю. Звідти і пішла назва salary – зарплата. Наприклад, у Африці деякі племена використовували сіль, і для них це був спосіб торгівлі. Наприклад, вони за кілограм золота віддавали кілограм солі. Чому? Тому що сіль була дуже необхідна для їхнього біологічного виживання. Без солі люди слабшали та починали хворіти. У середньовічній Європі її сіль називали білим золотом. Наприклад, у 14 столітті король Франції Філіп VI запровадив данину або податок на сіль. Це призвело до того, що люди збунтувалися. Вони кричали: «Немає солі, немає життя». У нас в Україні в 16-18 столітті чумаки їздили по сіль і ризикували своїм життям. Про це писав Дмитро Яворинський, який у 1895 році написав «Історія запорозьких козаків». Він там чітко описував, як робили напади на чумаків, щоб забрати сіль. І сіль в той період називали козацьким золотом. Сіль була в приказках, у піснях, і можливо, ви чули такий вислів, що сіль у возі, щастя в дорозі. А я хотів би зараз вас попросити, щоб ви в коментарях написали, чи чули ви пісні від своїх бабусів, можливо, дідусів про сіль. Але ще цікавіше, про що писав Дмитро Яворинський, про те, що були такі козаки-характерники. Вони використовували сіль з лікувальною метою. Воїнам, які отримували поранення, промивали рану з допомогою солі, тому що сіль володіє антисептичними властивостями. Також козаки вірили, що вона надає їм силу, тому постійно з собою носили мішечок солі. Можливо, пам'ятаєте, є навіть такий мультик про козаків, як вони шукали сіль. Сіль також використовувалась у різних ритуалах. І у деяких країнах, а і в нас, зокрема, для того, щоб відігнати злих духів, на порозі розсипали сіль. Але розуміння солі і значення для організму змінилося у 19 столітті, коли хіміки відкрили, що таке собою являє сіль. Це натрій хлор. Але чому вона така важлива для організму? Давайте зараз із цим розберемося. Сіль, натрій хлор не тільки необхідна нам для смаку, а вона дає нам життєву силу. Зокрема, натрій, який там міститься, необхідний для утримання води у нашому організмі, в наших клітинах, у наших судинах. Натрій як елемент дуже важливий для того, щоб наші клітини могли збуджуватися, так називаємо потенціал дії, який генерує фактично електричний потенціал, який далі передається по нервовому волокну. Тобто без натрію скорочення м'язів було би неможливим. Також сіль необхідна для роботи нашого мозку, для роботи нашого серця і для правильної роботи наших нирок. Хлор необхідний для нормалізації і правильної роботи нашого шлунку. Зокрема, хлор необхідний для виділення соляної кислоти. У людському організмі десь приблизно 200 грамів солі. Тобто фактично зараз кожен із нас із вами це така велика сільничка на 250 грам. І цей резервуар ми постійно поповнюємо, вживаючи продукти. А зараз я хотів би, щоб ви в коментарях написали, чи стежите ви за тим, скільки солі ви приймаєте на добу. І так, про користь солі для організму. Перше, нам сіль необхідна для того, щоб підтримувати сталий артеріальний тиск. Тому що сіль утримує воду у судинному руслі. Тому часто кардіологи, у тих, у кого підвищений тиск, вони що рекомендують? Обмежте обов'язково сіль, бо чим менше ви солі вживаєте, тим менше рідини утримується у ваших судинах, тим меншим буде що? Тиск. Так вони аргументують, щоб зменшилося навантаження на серце. А тим, у кого низький артеріальний тиск, тим, у кого гіпотонія, чи коли постійно болить голова, рекомендують, що? Це при зниженому артеріальному тиску, додати сіль у раціон. Тобто ви просто можете випити стаканчик води 250 мл і з'їсти цілу столову ложку солі. Це підніме артеріальний тиск і покращить ваше самопочуття краще, чим кава. Сіль необхідна для того, щоб ми не отримали зневоднення, адже сіль утримує воду в нашому організмі. Тому, коли ми мало вживаємо солі і на дворі спека, так як улітку, в такому випадку ми інтенсивно потіємо і з потом ми втрачаємо не тільки воду, а ще багато солей. Тому якщо ми просто п'ємо у спеку воду, ми не допомагаємо собі взагалі. В спеку потрібно пити підсолену воду, тому що, щоб це був як електроліт. І я рекомендую, як робити. Коли вам дуже жарко, ви можете взяти крупну зернову сіль, щоб такі були великі кубики десь по одному, а інколи і більше міліметра. І кожен раз, коли ви п'єте ковточок води, один оцей кристалик солі берете і розсмоктуєте. Це допоможе вам легше переносити спеку. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою, а не постійно лікуватися і намагатися бути здоровою. Детально про цей підхід, де ми одночасно діємо на всіх рівнях, я розповідаю на навчальних курсах та виклав у своїй книзі. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на безкоштовний триденний Марафон здоров'я, де ви більше дізнаєтесь про те, як працює організм і що потрібно робити на основі простого біологічного методу, щоб бути здоровим. Для реєстрації просто переходьте за посиланням під це відео і приймайте участь.
Курс дається доступною мовою, завжди з підтримкою, з роздатковим матеріалом і дуже легко сприймається для розуміння. Я вважаю, що цей курс повинна пройти кожна людина, яка бажає жити на цій землі, отримувати задоволення від життя, а не існувати і виживати в тих умовах, які нам створюють, які нам нав'язують. Дуже вдячна лікарю за те, що він ділиться знаннями, які він отримав, тими знаннями, які є в світі і які не показують людям, для того, щоб вони жили в системі і виконували свою роль.
Натрій, який міститься в солі, ми вже з вами знаємо, необхідний для того, щоб виникав електричний імпульс, який буде передаватися по нервовому волокну для м'яза. Але є ще один важливий момент, що ці речовини, які містяться в солі, необхідні для того, щоб ми могли відновлюватися для процесу відновлення. Дуже є цікавий факт. Пам'ятаєте, якщо десь там ви травмували губу собі або зуб, тобто коли кров попадала вам в рот і ви відчували присмак крові, то він завжди солений. Тобто невелика кількість солі в крові завжди знаходиться. І, наприклад, в медицині, коли допомагають людині, то завжди капають певні розчини. 0,9% розчин натрій хлору, який називається фізіологічний розчин. Але, наприклад, те саме робили козаки, і про це писав Яворівський. Вони жували сіль після поранення разом з хлібом. Тобто хліб просто посипало сіллю і їли. Це сприяло їхньому кращому загоєнню після битви, коли вони отримували поранення. Часто у людей виникають судоми в м'язах, особливо коли люди виконують якусь важку фізичну працю, тобто під час роботи виникає сильне напруження, і тоді виникає судома в м'язі. І ось саме таким людям рекомендується додавати сіль у раціон. Це зменшить якраз виникнення цих болючих скорочень під назвою судоми. Хлор, який міститься у солі, необхідний для виділення соляної кислоти. Тому, наприклад, в тій ж самій Індії при отруєннях і розладах шлунку пили солену воду. І всі ви також знаєте, якщо є отруєння, ви повинні зробити що так звану солену таку ропу, де сіль практично не розчиняється, її випити і вирвати. Тобто фактично вивести ті токсичні речовини, які попали у ваш організм. Так же ж само, по словам Яворівського, те, що він писав у своїй книзі, робили і козаки, коли поверталися з походів, якщо вони мали розлади шлунку, вони вживали солену воду. Також сіль, ми вже з вами знаємо, регулює водний баланс. Вона необхідна для того, щоб у нас був відповідний осмотичний тиск у нашій крові, в наших клітинах і так далі. І якщо цього не буде, у нас буде виникати зневоднення. В критичних випадках моряки колись раніше, вони пили морську воду. Тільки не так ложками, знаєте, там і кружками, як ми. Ні, невеличкі дози по пів ковточка. Це давало їм можливість виживати в критичних ситуаціях. Але у нас є багато різних видів солі. Яку краще сіль вибрати? Яка сіль більш корисніша для нашого організму? Давайте зараз на це питання з вами відповімо. І так, перше є Кухонна сіль. Що таке кухонна сіль? Вона добувається в шахтах, да, і очищується, що там залишається тільки натрій, хлор на 98-99%. Всі інші домішки і мінерали із цієї солі прибираються. Тобто це очищена сіль, і доведено в експериментах, що така сіль є найкращою для щоденного вживання людини. Вона дешева, вона чиста і має чіткий прогнозований результат. Є ще так звана морська сіль, да, яка отримується через випаровування. Та сіль не очищена, і там є ще додаткові мікроелементи, такі як кальцій, як магній та цинк. Там вона міститься в невеличких дуже кількостях. І фактично ніякої такої користі і цінності для організму вона дати не може. Да, там може бути, ще раз повторюся, багато мікроелементів, але такого впливу на організм вона не має. Але чому ж цю сіль так всі популяризують? Така ж сама ситуація була і тоді, коли були чумаки. Тому що еліта хотіла чимось відрізнятися від всіх інших. І якщо там є якісь чудодійні властивості, про які писали в той час, то, звичайно, еліта хотіла його собі, то вона за неї і платила. Тому чумаки її і чаще також возили. Ну і, звичайно, гімалайська сіль, про яку дуже багато розповідають, там біля 86 додаткових є мікроелементів. Вона має специфічний колір, але за рахунок чого? За рахунок того, що там в дуже малих кількостях міститься залізо. Саме за рахунок її кольору і рідкості її почали використовувати. Тому що кількість тих мікроелементів, які там є, менше 0,1%. Тобто вони ніяк не можуть впливати на організм. Там треба тонну, наприклад, тієї солі з'їсти, отримати побічні ефекти, щоб отримати якусь користь від тих мікрододаткових елементів, які там знаходяться. Тому її і використовують частіше десь в дизайнери, наприклад, да, або в кулінарних шоу, щоб показати, як це гарно виглядає. Тобто це просто сіль для краси. Але користь її точно така ж сама, як і морської, і точно така ж сама, як звичайної кухонної солі. Але є один такий цікавий момент, що у нас дуже багато кухонної солі. І ось розкажу вам про свій випадок. Колись в свій час в мене був пацієнт, який працював на Артемсолі і займав дуже високий пост в той час. І ось я йому задавав запитання за цю так звану гімалайську сіль. Він мені сказав відверто: лікарю, ви думаєте, що ми добуваємо цю справжню сіль і додаємо туди залізо? То просто фарбник, який туди додається. Нічого особистого, пам'ятайте, тільки бізнес. Тому думайте, будь ласка, коли ви платите за красу, не знаючи, що знаходиться всередині. Але чи є шкода для організму від солі? Адже кажуть, що сіль – це біла смерть, чи не так? Ні, сіль не являється білою смертю, від солі Не від того, що ви вживаєте сіль, не виникає у вас артроз, як вам розказують, і не відкладаються солі в організмі, тому що ті солі, які ви бачите, то солі кальцію. Оті нарости, які виникають, наприклад, при ревматоїдному артриті чи поліартриті, але це не натрій хлор. То неправильне уявлення людей по процесу роботи організму. Сіль ніяк не впливає на ті додаткові кальцієві утворення, які є у вашому організмі. Але якщо ви вживаєте багато солі, тобто ви вживаєте, наприклад, 15, 20, є люди, які вживають до 50 грам солі на добу, вона дійсно може нашому організму шкодити. Яким чином? Пам'ятаєте, сіль утримує велику кількість води, тому будуть виникати набряки, вода буде затримати в організмі. Це створить умови для того, що буде важче працювати серцево-судинній системі. Від того, що ви разово з'їсте таку кількість солі, нічого не буде. Але якщо ви її будете вживати на постійній основі такі об'єми, це призведе до чого? До того, що ви скоротите свій життєвий потенціал. Тому користь солі для нашого організму ми вже з вами знаємо. Як її вживати правильно? Це не більше 5-6 грам на добу. Далі, коли спека, ви дрібку солі додаєте у воду. Коли у вас є розлади шлунка, ви можете взяти 1/4 чайної ложки води на солі, перепрошую, на склянку води і випити її. І також, коли у вас є, наприклад, судоми, які виникають, ще раз повторюся, тільки під час фізичного навантаження, ви можете додати у свій раціон солі. Якщо у вас є понижений тиск, ви можете додати у свій раціон сіль. І це допоможе вам створити оптимальні умови для швидкого відновлення організму та гарного самопочуття. Тепер ви знаєте, яка користь солі для організму, як вона може допомогти нам врятувати життя. А зараз я прошу кожного із вас поставити вподобайку, якщо ви дізналися якусь нову інформацію для себе про сіль. Також напишіть у коментарях, яку сіль ви купуєте і скільки ви її з'їдаєте за день. Якщо ви не знаєте цього, то заміряйте і потім, будь ласка, напишіть у коментарях. Обов'язково поділіться цим відео із своїми рідними, друзями, знайомими та близькими, щоб вони більше знали про сіль і як вона допомагає нашому організму. І обов'язково підпишіться на канал для того, щоб не пропустити нові відео, які на ньому будуть виходити. Адже це допоможе розширити ваше уявлення про те, як дійсно працює організм, що потрібно робити для того, щоб бути здоровим природніми методами у сучасному світі.